Нехай таким нескінченним і осяйним буде ваше кохання на все життя. Прошу, Богдана, обручіть свою кохану. Прошу, Тетяна, обручіть свого коханого.
Рада бачити вдома, Богдан.
Дякую велике.
Е, розкажи, будь ласка, чому записався ти один з перших, хто вирушив захищати Україну від початку вторгнення Росії на нашу територію? Що тебе мотивувало і чи ти не шкодуєш?
Чесно, не шкодую взагалі ні за що вкоєне, що я згодився влаштуватися в З С У, тому що, ну, бачу, що робиться в нас. У мене, як не було, в мене є теж сім'я, є в мене і мама, і тато є, сестра, з племінниками є. Багато людей з моїх знайомих, які вже були готові вирушити туди, вирушити, які пішли зі мною з самих перших, як я пішов. То, що я з ними не попав, так вийшло, попав другому, другим автобусом попав. Мотивувало, що мотивувало? Спокою хочу. Хочу спокою, хочу, щоб в моїй країні якось було по-інакшому. Не так було, як є, що ми від нікого не залежали, що ми були вільними в цій державі. Що мої діти, мої хоча б внуки, чи моє майбутнє покоління мало до чого знали, звідки вони походять, що вони козаки, що вони є з козацького роду. Ну, це, я думаю, що моя позиція вибрати. В кожного своя позиція. Я, я є чоловік, який хочу захищати свою країну, людей, які в ньому живуть. Мотивація? Є мотивація. У мене похресник росте дуже, такий, який я його люблю. Я б, наприклад, не, не хотів би, щоб на м- в моєму місті чи в моєму, в моєму селі були такі речі происходили, як происходить там зараз, на тих землях, які відносяться до України, за якими ми хоча б ми вважаємо, що українці, і їх захищаємо, хоч половина людей з Львівської області воюють, переважно Львівська область. Львівська, наша частина України, воює на там, напередку. А чому З С У іменно? Так попало. За, жаль, за жалі З С У немає ніякої жалості, воно так вийшло, так як воно мало бути. Попав туди, де, ну, де потрібно було людей, де потрібні були такі люди. Хоч я опиту без опиту ніякого опиту немає. Я не служив, я в армії не був. Я просто пішов на воєнкомат і отримав повістку, яку мені вручили прямо на воєнкоматі.
На наступний день зразу ж ми відправили, відправили мене на полігон в Старичі, на яких я прибув другого чи третього вересня, прибули, мене привезли, де проходив я підготовку воєнну по своїй, по своїй спеціальності, можна сказати, по воєнній спеціальності. Отримав там дуже добре, отримав. Дуже багато людей знайомих зустрів, з якими я перебуваю досі на, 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 напереді, перебуваю, з якими я спілкуюся, з якими за мене і за мою сім'ю готові все віддати, які так само впевнені в тому перемозі, які не дають ні одного шансу, можна сказати, агресору пройти далі. Хіба я не знаю, як там говорять, через нас прийдуть. Ну дай Бог, щоб так того не сталося.
Ні.
Прибули ми в Старичі, побули в Старичах більше ніж два чи тиждень часу. Вивели на Старичі, повезли нас на вокзал, погрузили в поїзда і відправили на передову. Прибули ми в Донецьку область. В Донецькій області нас привітали, дуже гарно привітали. Перші ж дні, тоді я зрозумів, де я знаходжуся і, і що від мене залежить, і що я маю потрібно в цьому, чому я тут, через що я тут, щоб мені дали зрозуміти, через що я тут і за яку відповідальність я несу за своїх людей, які знаходяться зі мною, і за тих людей, які лишив вдома. Багато дуже людей, з якими я приїхав, частіше не розуміли, куди вони приїхали. Вони думали, що вони попадуть в другу лінію оборони, попадуть, подумали, що попадуть в третю лінію оборони, де буде просто відсидіти той термін, щоб отримати то О Б Д, хоч зараз, як буде воєнний стан, ми отримаємо, напевно, я так, я так думаю, що ми будемо, не знаю, буду ветераном, може, війни. Так хлопці планують. Ротацію чекають зараз кожним з нетерпінням. Відправили нас на цей, в автобуси, в Донецьку область привезли. В Донецькій області ми перше попали в Черкаси на, е, в частину, з частини ми їздили на полігон, відпрацьовували, е, збирали повністю всі свої сили, які могли збирати сили. Після цього відправили нас в Донецьку область. В Донецькій області я попав на передок. На передку весело. Як кажуть хлопці, спецефектів багато, дуже спецефектів багато. Ну, і такого часу я от воюю за Україну, в якій я переважно розумію, де я знаходжуся, і, і дають розуміти, де я знаходжуся, і чому я тут, і через що, як кажуть, ми отримуємо заробітну плату. Хоч то заробітної плати нікому так і чесно не потрібні, тому що не мають де її тратити, хіба відправляють рідним і близьким відправляють. Я вважаю, я, я З С У потрібен. Не був би потрібен я З С У, я думаю, я би там не був. І, по-перше, я йшов іншими причинами туди, тому що я знав, що я йду, щоб в моєму, в мене в Миколаєві рідному, чи в селі моєму не було таких самих людей, таких самих війни, так як там знаходжуся. То є моя позиція, хто має другі позиції, це їхній вибір.
А я вважаю, що я потрібен там людям і потрібним тим, з ким я там знаходжуся зараз. Воюємо дуже багато, дуже багато боїв йде. Деколи тишина є, перерив, переривчасто так. Є. Дуже в мене хороші лейтенанти хороші, дуже хороші, які відповідають свої, за своїх людей, відповідають. Ротний, якому я дуже щиро дякую за те, що дав мені можливість поїхати додому, розписатися з дружиною майбутньою, яку я, ну, до якої я хотів додому побачити, рідних своїх побачити. Є такі люди, які ще думають про інших, про своїх людей, а не полишають їх на призволяще, як, як можна було почути, ще були такі випадки. З ними все справедливо, все так, як має бути, не жалію ні про що, готові бути, захищати Україну, так як всі переважно думають, що так всі так думають. А так, о, якось так воно виходить. Я воюю, вдома рідні, дзвонять, пишуть. Дуже вдячний таким людям, які допомагають дуже сильно, що хоч підтримці, хоч в телефоні словесно, хоч листами, хоч маленькими картинками, малюнками, які ми дуже часто отримуємо від рідних наших. Не знаю, плакати не можна, звісно, а такі є є.
Можна.
А такі є є. Якось так і воюємо. Відправили мене додому трошки відпочити. Вдома трошки побуду в тишині. Вас побачу всіх, кого, кого хотів побачити, рідних, близьких. І повернусь до хлопців, назад повернуся. Бо Тому що, знаєш, там моя сім'я, друга сім'я, з якими я їм сплю, миюся з одного, можна сказати, з одного тазика чи з таза миюся. Якось так, з'їмо з одної тарілки, з якими я вважаю, що я, як все буде добре, повернуся додому живим. Я з ними залишуся в хороших відносинах і думаю, що я з ними до кінця свого, своїх, там, знаю, свого перебування вдома вже, коли все це закінчиться, я буду з ними до кінця, так як вони є. І вони мене поважають, я їх поважаю. Я їх дуже ціную за те, що в кожному випадку, що б не трапилося, вони мене ніколи не покинуть в біді. Лейтенанту дуже велике спасибі. Є такі ще люди, що хоча б, знаєш, розуміють і хоча б ставляться до, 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 до когось з своїх підчинених, так само, як до себе особисто. Які розуміють, що вдома мені є батьки, які розуміють, що є важкі часи, яких можна підтримати, яких можна розрати, навіть якими можна просто плече поплакати. Таке було не раз, є в нас, в нас є такі, що є, що тяжко на душі, порідні, якби не були далеко, хочеться бачити, хочеться бачити. Нема можливості поїхати, тому що ми захищаємо, ми стоїмо, не даємо прорватися. Думаю, так буде далі. Думаю, ми відборемо все, що, ми, що вони нас забрали, і за всіх, хто там полягнув, ми віддамо все сповна. Думаю, що такої країни скоро не буде. Як Російської Федерації, я вважаю, що ми можемо бути Одним з найкращих країн. Ми до цього йдемо, це все нормально видно. Отримуємо подяки, озброєння нам передають велике, яке нам дуже допомагає відвоювати наші землі.
Е, які функції виконуєш? Що саме ти робиш зараз?
Я розрахунок з С П Г, я розрахунок протитанкові війська. Я, я руйную бронетехніку противника, виводжу її з ладу. Стараюся зробити це побільше в кількості. Наші хлопці готові до всього. Не відступаємо, стоїмо, б'ємо танки, б'ємо Б М П, б'ємо, б'ємо піхоту. Ну, забираємо життя в тих, хто забирає наших дітей життя, наших, наших близьких, які, які б'ють ракетами, якими. Ну, є в Російській Федерації дуже багато є людей, які воюють, допомагають їм воювати. Є люди, які не знають, під чим вони, або як з моєї сторони видно, що, ну, з моєї сторони, так подивитися, вони або чимось п'яні, або не знаю, бо вони завжди тільки вилазять, їх б'ють, вони падають, вилазять далі, виходять далі. І без перестанку таке відбувається, переважно. По тих місцях, де знаходимося, де я знаходжуся і де наші хлопці знаходяться, таке було вже не раз, що виходили. Ніхто нікого не забирає, бо не дають забрати. Працюють, кого не знають, спалюють, людей спалюють, тих, хто не те пропавших безвісті. Думаю, в Росії такі федерації, в Російській Федерації дуже багато таких є. Яким рідним, може, і не віддають, не відправляють, рідним не відправляють. Різного багато там можна розказати.
За скільки часу навчився е, працювати з танком?
Е, з танком. Протитанковим навчився швиденько. Там швиденько все вчуть. Там вчуть так, ну, щоб доступно було всім, доступно було розуміння. В полігоні все добре, є нормальні командири, які вчуть тебе так, вчуть, як вчили їх вчуть, вчуть, познаючи, куди нас будуть відправляти, і знаючи, що нам з цим потрібно робити і що від нас залежить, навчили нас гідним, ну, гідним способом навчили. Все доступно, все понятно, все це було. Дуже велике дякую тим, хто озброєння нам висилає, воно нам потрібно, звісно ж. Ми, можна сказати, на даний час ми дуже забезпечені, зброєю забезпечені. Все маємо. Що потрібно, ми все маємо зараз.
Чого бракує для швидшої перемоги?
Швидшої перемоги, що бракує?
Побільше посмішок в окопах, більше позитивних людей. Що бракує ще? Побільше відпрацювання по їхніх позиціях, що менше їх сталося. Одне, що залишається, тільки вибивати їх, вибивати. То, що вони роблять з нами. Я вважаю, що чим скоріше ми трошки продвинемося вперед, тим більше шансів не буде окупатися і продовжувати далі продовжувати. Моральної підтримки. Дуже бракує нам листів, бракує нам підтримки людей, які ми рідних, які ми, ми не бачимо довший час, тому що ми розуміємо, де ми знаходимося. Бо ми не можемо здалека під'їх-, поїхати додому і побути вдома трохи, тому що ми стоїмо до кінця. Якщо є можливість нам з ними зв'язатися, поговорити з ними, ми це робимо, постійно робимо. Так і живемо. По зв'язку з, з рідними зв'язку, на зв'язку з рідними, на зв'язку з тими людьми, які нам, які нам дорогі, за якими ми відповідаємо, за якими там воюємо, за яких ми залишили, за які моляться за нас. Якось так.
Е- Чи пришвидшить перемогу, ну і підсилить наші, наших, наших військових е- зброя з-за кордону і кількість мобілізованих людей, тобто чоловіків?
Воно дуже швидко, воно дуже пришвидшить це все. Нам потрібна зброя. Тому що з того, як ми були державою, яку ми зброю, можна сказати, зброя в нас була, зброя. Але ми не, ми не готувалися до війни. Ми не знали, що нападе до нас, можна сказати, як той братній народ, який був, рахувався колись там братським народом, який просто хоче знищити нас повністю, істребити нас як українців, яких ми, яких, які ми рахували, яких дуже багато родичів і багато дуже таких живуть там в Російській Федерації російській дуже багато живуть. І як то можна людей наставити на, на, такий, ну, на, на таке, що наші всі З С У до такої степені ненавидять росіяни, ненавидять, що я просто не можу передати словами. Як то можна так довести людину такими своїми поступками, вони, поступками, що вони ракетами вбивають мирних, що вони пускають їх по таких територіях, які не мають ні заводів, ні нічого, просто щоб винищити людей, винищити. Тому якось я, я вважаю, що я правильно поступив, що я, що я там, де я маю бути. Не буду я там, що би тут робив. Ходив би, а що від мене тут толку? Взагалі толку ніякого. Тут з мене толку нема, там з мене толк є. Хоч якийсь, але з мене є толк. Я думаю, що я вношу хоч ту частинку якогось свого, що я хочу допомогти, що я хочу, я знаю, що я допоможу, що моя держава, що я, що я вірю в неї. Я хочу, щоб в мене діти росли нормально, щоб в мене не було тривог оцих. Хоч я там тривог так переважно не чую, а постійно всі мої наші мої побратими дивляться постійно, там ракети летять, що вони десь не залетіли, до них додому не залетіли, перевіряють, що за собою там більше, за собою там вони переживають, батьки переживають за них, а вони переживають за те, що цей. Весь час на телефоні, щоб хоч зрозуміти, чи прилетіло, чи все добре вдома, все добре.
Я думаю, то є моя позиція. Як людина, яка, яка хоче поміняти щось в тому житті, поміняти, щоб Україна була Україною, яка ні від кого не залежала, що мала самостійну думку, що з нею зрахувалася як з державою, а не рахувалася з якоюсь, з якимось полем боєм, як у нас зараз відбувається. Про нас можна сказати, зараз у нас є поле бою. Наша Україна то є, як можна сказати, що то є поле бою. Якщо не там на війні напередку, то тут вже ракетами. Кожен крок тут я бачу, що приходжу, і цей сирени зб'ють в бункер. Так не має бути взагалі. То не в ніякій такій країні. А всі опускають очі. Ну, переважно всі країни. За що опускають очі? Що в когось в країні, вони, вони би не хотіли, щоб в їхній країні таке відбувалося, як вона зараз. Ну, думаю, я от у формі сиджу і коло вас. Так і от і воюю. Помаленьку, помаленьку будемо йти вперед. Доки треба буде, доки я там буду, доки будуть мені, буде в мені якась потреба, я доти буду там воювати за нас всіх. Не буду без потреби, звільніть мене з ЗСУ. Піду тоді відпочивати і піду. Я думаю, то швидше, швидко буде з такими етапами, що подали нам озброєння, я думаю, ми скоро від, від, це, це зробимо, повідганяємо це все. Або вже наперше, нарешті зрозуміють всі, що таке Російська Федерація і що таке маленька Україна, яка дає такий відштовх такій великій країні. Хоч ми даємо нормальний відштовх, даємо. Є та в нас, теж не, не, не все добре і в нас не все добре, і в них не все добре. Ну а треба то розуміти, що відбувається зараз і до чого то все призводить. От і я.
Чим відволікаєшся, як трохи переключаєшся під час війни? Тому що, наскільки розумію, бої йдуть постійно, там, де ти знаходишся.
Пос... Так, постійно йдуть бої. Переключаюсь тим, що можу поговорити з рідними, мені якось від того легше стає. Поговорю з рідними, наче день пройшов. Відволікаюсь тим, що є люди, з якими я сиджу, які розказують, що вдома, цікаво, що вдома відбувається, хто в кого що народився, дитина народилася, там то день народження малої було. Зараз я, зараз я напередку, а мого побратима день народження зараз в окопі. В Романа. Відволікаюсь тим, що є чим відволікти, відволікти. Хтось від, ти не відволікаєшся, ти бачиш, тобі тяжко, відволікнувся. Є психолог, який з тобою розмовляє, який, який може з тобою поспілкуватися, який може порадити. Є люди, з якими можна відволіктися. Любим. Фільми можна подивитися, фільм можна подивитися. Хоч так часто фільмів нема там ніяких. Часу. Зброю по частині. Дуже часто відволікає. І так нормально відволікає. От відволікаюсь таким чином. Піснями співаємо часто.
Що співаєте?
Різні пісні, українські народні. Співаємо, тому що нема нас такого ж не чути, тільки чути постійно вибухи, а так хоча б трошки буде тишини трошки, то хоча б радіо трошки радіо, або на телефоні, що музика на телефоні записана, що хоча б то можна послухати.
А так все так, як завжди, у мене день за днем йде. Я навіть не знаю, і, і перш, перші початки я навіть не знав, який місяць, який, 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 вообще, який день тижня і який взагалі місяць, ну, якого числа. Я взагалі того не у мене день за днем, у мене неділі не було. У мене неділя тут на цьому проходила в мене свято. А там як круглосуточно. У мене день, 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 день і пішло, поїхав. Все. Може, як четвертий місяць напередку, не знаю, такий саме, впевнений, що я вже там пів, пів життя. Час повільно йде, коли обстріл, час повільно йде. І дуже тяжко рахується, дуже тяжко. Не звертаєш просто уваги. Ти, ти, ти заключений на одному, на захисті кордонів своїх, які тобі треба не, не пропустити, дати нормальну відсіч, відсіч нормально. От і тим зайнятий. То багато дуже мотивації, дуже багато мотивації тим, дуже багато таких людей є. Я не знаю, як, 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 з чого починати, бо трохи незручно мені. Не привик до такого.
Що хотів би побажати всім?
Бажати миру. В першу чергу миру і любові, все. Решту там, я думаю, що ми, ми така нація, що нам писати нічого, нічого не треба. У нас все є. У нас все, що нам потрібно, нам все є. Тільки нас те все хочу забрати. А побажати хочу миру. В першу чергу хочу миру, хочу додому. Хочу бути вдома з рідними. Пошвидше. Хочу пошвидше закінчити війну закінчити. Щоб всі ті люди, з якими я приїхав, яких я знаю, повернулися додому до своїх родин, до своїх сімей, які їх чекають з нетерпінням. Що побажати, що хочу. Та хочу, щоб Російської Федерації не було взагалі. Щоб все з, з лиця землі зтерти, щоб я її, про неї взагалі не чув, щоб її не існувало взагалі. Ну того хочу.